Всім привіт, я Андрій Яніцький, і сьогодні ми будемо говорити з Юрієм Конкевичем. Ми обидва журналісти, я працюю на Еспресо, Юрій працює на багатьох виданнях, наскільки я знаю, но «Район.Закордон» – це те видання, яке він сьогодні репрезентує. І ми пишемо це інтерв'ю в першу чергу для Детектора Медіа, з яким домовилися, що вийде ця розмова в текстовому вигляді, але не пропадати ж добру, ми залишимо і відео варіант цієї розмови для наших YouTube-каналів. Пане Юрію, вітаю.
Да, привіт, Андрію, вітаю всіх так само глядачів.
Отже, давайте спочатку визначимося з географією. Ми обидва знаходимося в Україні, але я в Києві, а ви?
В Луцьку.
В Луцьку.
Місто Луцьк, да, центр нашої Волині великої.
Ну, деякі лучани кажуть, що центр Всесвіту, та центр столиці України теж може бути і в Луцьку. Є такий регіональний...
Аби не Луцька область, колеги наші, буває так само, це Луцька область, ох, воно нас тут на місці так дуже тригерить. Не робіть так, колеги, запам'ятайте про Волинську область.
Я уявляю, я сам родом з Севастополя і теж тригерить, коли плутають Севастополь і Симферополь, то два різних міста.
Таке.
Севастополь на морі, Сімферополь всередині півострова. Отже, чому ми сьогодні спілкуємося з паном Юрієм? Є інформаційний привід для того, дізналися про цього журналіста всі колеги, і не тільки в Україні, а мені здається, і за кордоном, після того, як пана Юрія і ще одного вашого оператора було депортовано з території Польщі.
Так.
Що ви там накоїли, що вас депортували?
Ой, ну так, така якась слава, так би мовити, прийшла не такою, ми б хотіли її, звісно. Ну, чесно, зізнаюся, ми набагато приємніше було б говорити, якби ми справу довели до кінця, тобто зробили те, що планували від початку, а саме зняти ці зерновози на кордоні Росії та Польщі, на кордоні Росії та ЄС. Власне, ну, тоді було б, я думаю, ще більше ми б спілкувалися б, хоча, ну, звісно, дуже подяка всім колегам, які от в перші дні, ми розуміємо, що це був такий інформаційний привід, і це правильно було це все писати, і знімати, і телефонувати до нас, і цікавитися. І, чесно кажучи, це дуже допомогло на початку, та й зараз допомагає, що, ну, про нас і про цей випадок розповіли всі медіа поважні, великі і малі.
Так, ми їхали в Польщу знімати, власне, на північ Польщі знімати те, як дотепер все ще торгують європейці з Росією збіжжям, взагалі зерновими. Дотепер ця торгівля не під санкціями. Це було метою, власне, показати обсяги, подивитися, показати всі ці зерновози, під якими вони, власне, які фірми возять, які возять польські чи російські чи білоруські, можливо, зерновози. Це дуже було схоже, ми не криємося, я часто це говорю, як наш колега Михайло Ткач це зробив на кордоні з Білоруссю та Польщею. Ми подібне хотіли зробити. На жаль, до кінця не довели. Я думаю, вже багато хто знає, що нас затримали на півночі Польщі. Це буквально там 10 кілометрів вже до Балтики було, 8 кілометрів до кордону з Росією, місто Бранєво. Прикордонний перехід – це один з двох переходів, які зараз закриті, там, де легкові автомобілі. А ми, власне, хотіли їхати вже того дня, коли нас затримали, на вантажний перехід. Це трішки південніше, Багратіонівськ так званий. Власне, туди ми там хотіли знімати, не на самому, до речі, переході, ми дуже добре розуміємо всі речі, що можна, що не можна. Але <laughs> так трапилося, що побачили ми ці цистерни з скрапленим газом, зняли їх. Реально ніколи не думав, що стільки багато може бути їх. От знаєте, ми так от говоримо, колеги говорять, торгують СПГ і тому подібне, але коли побачиш це наяву, ці, просто багато, напевно, там були сотні цих вагонів. До речі, ще були такі цікаві моменти, тоді ми не дуже на це говорили, але величезні гори вугілля так само було. Звісно, єсівці, та, в принципі, всі кажуть, що це казахстанське вугілля. Утім, там різні схеми, наскільки читаєш розслідувачів, можна засумніватися, чи це казахстанське вугілля.
Тобто, Юрію, я хочу нагадати контекст. Тоді в пресі всім розказували про те, які погані українці от дешеве зерно везуть на польську територію, через що польським фермерам нема чого їсти, і в той самий час російське зерно потрапляло на польський ринок, хоча ми розуміємо, що Росія країна-агресор і Польща ніби як підтримує Україну в російсько-українській війні.
Ну так, бо нас це дуже тригерили черги, це був пік. Тоді, сьогодні ми говоримо, що 3 переходи розблоковані, 3 заблоковані. А тоді ще напередодні місцевих виборів в Польщі всі 6 були заблоковані для українських вантажівок, пропускали там потрішки, буквально 60-70 на добу. І нам, до речі, це от було дуже таким також видимим тригером, бо коли ми заїжджали у Польщу, ми <laughs> бачили цих фермерів, які блокували. Ми якраз заїжджали в день, коли був один з таких найбільших протестів, коли вся Польща стояла на вухах, половина всіх гасел, це було антиукраїнські гасла, і звинувачували нас у всіх бідах польської економіки і тому подібне. Ми розуміли, звісно, що це тільки фермери, це Не всі поляки, це не вся частина суспільства. Це, скажімо, що стосується політичного вихлопу, так, то це там 8-10% голосів. Ми це все розуміли, але воно було дуже гучно, дуже, ну, і це було, ми знаємо історію всі, так, від січня, а ще, напевне, від осені минулого року до тепер, про блокування, про те, що ми змушені переорієнтовувати нашу торгівлю на Румунію, дякувати ЗСУ, відкрити більш-менш зараз Чорне море, але це наш сусід, це наші друзі, це стратегічні партнери, і отут такі речі. І ми, власне, цим також тригерилися, і те, що ми побачили там на півночі Польщі, на кордоні з Росією, звісно, це також нас, ну, не то, що нас, це, ну, там нічого, там тихо, мирно, там все гарненько, там торгівля, там місто, до речі, це Бренєве, де нас затримали, я, ну, те, що навіть місцеві нам встигли розказати, воно раніше було дуже орієнтоване на росіян, росіян туди приїжджали, там дуже багато торговельних центрів таких потужних, там всього населення 15 тисяч, але, знаєте, в нашому містечку українському таких величезних махин ми не знайдемо. Там у Гданськ, у Сопот, ну, ці всі північні міста гарні, росіяни донедавна ще їздили, багато з них мають паспорти європейські, оскільки там це Калінінградська, Кенігсберг області.
Ось я власне, Юрій, для тих, хто погано знає географію і не відкрив, як я зараз, карту, щоб подивитися, де ж воно все це розташоване, йдеться про кордон Польщі з Росією. Ну, так, в перший раз, коли про це чуєш, ти думаєш, де там кордон з Росією, наче ж між Польщею і Росією є Білорусією. Але є Калінінград, та і ось цей анклав невеличкий, він межує з Польщею.
Угу.
І більше того, це потенційна зона збройного конфлікту. Якщо все ж таки Росія наважиться нападати на країни НАТО, то там є цей Сувальський перехід, тобто можливість об'єднати польську територію, білоруську територію з російською і шляхом захоплення або частини Литви, та або і частини Польщі також. Тобто там така вибухонебезпечна і політична ситуація, і економічна ситуація. А ви з Михайлом Ткачом на різні переходи їздили. Я так розумію, що він їздив саме на білоруську.
Ну, це знайомі, і він їздив нижче, він їздив там, де Білосток, сюди ближче, ну, білоруський так кордон, ми трішки вище забрались.
Угу.
От, і, в принципі, ми планувати, от з нашою Наталією Пахачук, з очільницею взагалі мережі районів, так, гіперлокальних сайтів національної мережі. Ми от, власне, запланували це тоді, Наталя. Ми ж тоді пожартували, мовляв, ну, та ні, тут як буде, так буде. Потім просто така можливість була, ми знайшли цих водіїв, які, власне, торгують машинами, дуже досвідчені ці хлопці, і вони ніби як нас так взяли з собою, так? Ну, вони по своїх справах ще їхали, а ми давайте ще гарну справу зробимо і, в принципі, поїхали аж туди, на північ, так.
Ну, дуже цікаво. Тобто ми очікуємо всі від національного видання «Українська правда», і ми зараз будемо більше саме про медіа і журналістику говорити, про специфіку, тому що Детектор медіа пише на ці теми. Так ось, від національного видання «Українська правда» ми очікуємо таких міжнародних історій, розслідувань. Ми бачили Михайла Ткача в різних країнах. Він і в Монако відслідковував цей батальйон Монако багатіїв українських, які там переховуються, і в Куршевель їздив, спілкувався з росіянами, які відпочивають під час бомбардування Росії, у Відень.
У Відень.
Тобто для нас не сюрприз, що Михайло Ткач може з'явитися в будь-якій точці планети і відзняти там якийсь цікавий матеріал. І тут раптом, в принципі, регіональна, ну, зрозуміло, що це не одне видання, а мережа гіперлокальних видань, але все ж таки регіональна, яка сконцентрована переважно в Волинській області, ну, є ще кілька областей, де є редакції, а Рівненська та і Закарпатська, і на півдні є нові редакції районів, але в
На півдні, в центрі є.
принципі сприймається це видання як видання таких локальних новин. І ось це невеличке відгалудження «Район за кордон», ну, було створено в першу чергу для того, щоб показати, як українці за кордоном живуть. Тобто ніби ніхто не очікував таких гучних історій. Але ви все ж таки наважилися на це і поїхали. І що вас спонукало? Ви якось, ну, тепер систематично будете їздити по різних країнах і, ну, зрозуміло, що поки що не пускають вас, але, можливо, ви там Азію собі оберете.
Так, треба депортацію до кінця оскаржити, тоді можна буде якісь плани робити. Ні, ну, направду ми, ну, по-перше, це Польща, це ж поруч, так, для нас. Актуальність зашкалює цього всього. Крім того, що там понад мільйон тільки зараз приїхало, ну, скажімо, там, нових ВПО, так, нових біженців, ще ж до того дуже багато було. Все, що стосується Польщі, ну, воно читається, воно має відголос. Тобто це не просто там ми приїхали, поїхали, нам там захотілося. Ну, різно, декілька факторів. По-перше, що це суто для того, щоб читати, так, збільшувати перегляди, збільшувати, власне, читабельність, впливовість сайту. По-друге, актуально. По-третє, ну, це я там не буду там дуже таким панегірики співати, але це певна і соціальна функція медіа наша. Так, сьогодні, що ми можемо допомогти? Показати, так? Показати, трішки вплинути, трішки натиснути Я так само казав колегам, ну, ми були дуже здивовані, ми повернулися вже, як нас депортували, приїжджаємо пізно вже додому, дружина каже: слухайте, а що ви, це ви зробили? Я кажу, ну, ми ж не в курсі, ми 2 дня без нічого. А якраз той день, так от в п'ятницю, коли нас вже було рішення про депортацію, вже вони там підготували все, якраз засідав цей сейм польський, і він ухвалив цю резолюцію до свого уряду, власне, починати цей маховик, так закручувати і тиснути на Єврокомісію про заборону, власне, імпорту зернових з Росії і з Білорусі. Ну, тобто так співпало, ми розуміємо, але потім от перші ці тижні, коли, власне, ми видали свій матеріал про поїздку, те, що вдалося там мені сфотографувати і відео, там декілька буквально моментів, те, що я зберіг, ну, не буду говорити в який спосіб, бо ж техніка ще поки що в Польщі. Але потім от ці перші дні ми якраз були в центрі уваги, так, і якраз там же ж ви пригадуєте, там готувався саміт ЄС, готувалося рішення Єврокомісії, і, власне, оце, що зараз є рішення про те, що 100 євро на тонну збіжжя, яке фактично робить російське зерно неконкурентноздатним, воно якраз це все от впродовж березня, квітня відбувалося. Тобто, ну, ми власне, за цим і їхали. Увагу до цього моменту. Ну так, продовольство, воно поки не в санкціях, ми розуміємо. Європейці дуже переживають про продовольчу безпеку, що без російського зерна це не криється. Утім, власне, і наплив цього зерна, він і спричинив, був одним з факторів, який спричинив всю цю кризу. Так, тільки одним з них, ми там говоримо про зелену угоду ЄСівську, інші фактори. Утім, саме в Польщі те, що було, так, вони постійно говорили, що це українці винні, наше зерно, і ну, ми знаємо всі ці їхні наративи. Але ми якраз от показали і хотіли показати, ні, не так. І чому тут, чи ви, Андрій, питаєте, чи там, чому ми? Ну, ми ближче, ми так само в медіа, ми мали можливість, різні можливості туди поїхати, показати. Я думаю, що, ну, тут ми мусимо вже так трішки звикати до цього поділу, там, столичні великі впливові сайти, маленькі впливові сайти. Є десятки, сотні досліджень на локальному рівні, які згодом переростають якісь великі проекти. І так само це в Європі може бути, коли, ну, якась така, так, звісно, українська правда, авторитет, перегляди, все, ми не можемо там тягатися, але для кожного своя ніша. Якщо є можливість це зробити, ти береш, сідаєш, готуєшся, їдеш, знімаєш, видаєш це. Тут така історія.
Ну, тут, простіше кажучи, зробили тому, що могли зробити.
Тут <laughs>
Та? І от сучасні і можливості технологічні, в тому числі, вони роблять роботу регіональних видань не менш помітною і не менш важливою, ніж робота видань національних, в яких є великі офіси, великі студії, бюджети, команди розслідувальні.
Так.
Ну, тобто, якщо є хороша ідея, то вона може вистрілити і в регіональному виданні.
Погоджуюсь. Так.
Можливо, це надихне якихось наших колег, які працюють в маленьких містах. Ви можете робити гучні матеріали, про які будуть говорити місцями. Отже, пане Юрію, а хто ви є такий? Тому що ви відомі в Волинській області, але на національному рівні, ну, хтось вас знає, хтось ні. Давайте розкажемо про вашу біографію, як ви потрапили.
Можливо, зрозумів. На національному рівні, можливо, більше знають мене колеги зі спорту, так, зі спортивних медіа. Просто свого часу долучився до футбольного клубу «Волинь», був прес-офіцером їхнім. Згодом трішки писав, в принципі, зараз продовжую про спорт писати. Я на початку 2000-х років працював в газеті «Сім'я і дім», наша місцева локальна газета, обласне видання, тоді ще газета. Згодом там вже пішли медіа, інші проекти, там сайти і тому подібне. Був оглядачем, був журналістом, потім заступником головного редактора, головним редактором. І, власне, вже з цієї посади у 2012 році пішов до футбольного
А це якась легендарна газета для Луцька, наскільки я знаю, там наклади були десятки тисяч.
<laughs> Ну, так. Нас було понад 50 тисяч тиражу, реального тиражу, не там не написано. Це приватна газета, власник, головний редактор, шеф-редактор Іван Корсак, на жаль, вже покійний, був людина так само легендарна для нашої регіональної журналістики, письменник, сам дуже багато історичних тем досліджував, книжок по собі залишив. Власне, це було приватне видання, а це змушувало, знову ж таки, і журналістів нас до креативу. Ми не отримували там гроші з бюджету, не були державним виданням. Це був такий вільний, хороший, в хорошому значенні ринок преси, були конкуренти і дотепер, ну, конкуренти суто
А 50 тисяч наклад це в які роки були? Це початок 90-х?
50, от я пригадую, 54 500, це був 2001, здається, якраз рік.
Навіть 2001 рік. Тобто інтернет вже з'явився, в принципі, і вже почав...
Ну, тоді ми не відчували, ні, Андрію.
Українська правда з'явилася.
Ну, так.
Так, Українська правда з'явилася.
Ну, але тоді, це вже от кінець 2000-х, тоді вже конкуренція інтернету, звісно, вже була дуже сильна, а тоді це була така гола конкуренція, так би мовити, медійників, газетних видань.
Ага.
Тоді це було і цікаво було, тому що це спонукало до креативу. Ми взагалі всі, хто працювали в сім'ї дім, власне, такі ми залишилися, там далі розбіглися в кожен свій напрямок, але ми так відчуваємо один одного завжди. Ну, там, де от кожен десь працює, ми не там на місці не стоїмо, скільки вже нам трішки там років за плечима, але і зараз намагаємося, власне, так от креативити і трішки, ну, не бути в стоячій воді, скажімо, водночас, якесь інколи проти течії йти, але водночас робити ті медіа, в яких працюємо, чи з якими співпрацюємо, цікавішими, якісь ідеї давати.
«Сім'я і дім», судячи з назви, це така, ну, сімейна газета, та? Тобто там якась рубрика була.
Так, це була Було в хорошому значенні жовта газета, але в хорошому.
Чи що?
Ми от якраз не дозволяли собі.
Щотижневик? Це щотижневик чи...
Так, це був щотижневик, тоді це було, зазвичай були щотижневики, четвер-п'ятниця виходили. Були, я не кажу, що це там в хорошому значенні жовта газета, чому? Ми не дозволяли ми собі там труни чи трупи на першій сторінці, заголовки відповідні. Сьогодні кажуть клікбейт, ми сьогодні кажемо, що ми якраз і тоді якесь таке середнє, і для того, щоб це не був сухарь а-ля державного видання, і клікбейт. Тобто щось таке середнє намагалися робити, щоб воно зацікавило, але й не виходило поміж наші якісь моральні принципи. Сьогодні кажуть, під стандарти журналістики. Тоді, можливо, це тільки починалося, всі стандарти робилися, писалися. От ми тоді так намагалися це робити. Тому, ну, в певний момент, так, от ми мали це понад 50 тисяч тиражу. Це був другий тираж після великого обласного видання «Волинь», якесь сьогодні все ще є, але так само вже більше в медійній формі, в цифровій формі, так, сайт мають вони. А тоді ми от так вийшли на друге місце. Наш був конкурент газета «Вісник», видання «Вісник», так само сьогодні воно є. І у нас от така от конкуренція була між цими.
Але бренд не зберігся, наскільки я знаю. Ну, як сказати, абревіатура зберіглася для назви холдингу, але медіа тепер по-різному називаються в цьому холдингу, от район та...
Угу. Так, є Сід Media Group, залишилася, власне, ця назва, але коли ми говоримо про те, що виросло в цифровому форматі на місці сім'ї Дім, то це так, це якраз це національна мережа районів, так? Тобто це декілька тематичних сайтів, як от район за кордон, район екорайон, район освіта, район історія, дуже класний сайт, він дуже класно котується, багато нам дає переглядів.
Угу.
І окремо, власне, географічні так, сайти, ми так називаємо, тобто там до декілька десятків, власне, район Острог, район Кропивницький, район Одеса, район Луцьк, ну, багато не буду казати, але, власне,
А ви? Так, Юрій, а ви вчилися на журналіста, чи у вас все ж якась інша освіта? І
в мене історична освіта, ні, в мене, так, я закінчив історію, да, але, ну, далі так, як вже пішло, вже вчився, скажімо, якийсь воркшоп один, якесь інше навчання, то 2 тижні в Варшаві, стажування в медіа всіх центральних польських, то були воркшопи, десь серія до 10, так само під різними егідами, під посольство Сполучених Штатів в Кракові, щось так нас вчили.
історична? Угу.
Це все були мої такі університети вже 2000-х років суто після історичної освіти.
Ви народилися в Луцьку чи не в Луцьку?
Так, Лучан.
В Луцьку. Вчилися теж в Луцьку чи у Львові? На кого ви? На історика?
Історик нашого, так, Волинський національний університет, була в мене спеціалізація ХХ століття, так, любив американську історію, історію, власне, 90-х років, захищався, власне.
Я просто, ну, от бачу стратегію багатьох молодих людей, вони народилися в провінції, ну, перепрошую, ну, провінція, там, скажімо так, все, що не провінція, хай буде.
Нормально, нормально.
От, відвчилися і після університету прагнуть все ж таки кудись поїхати, в якусь столицю, покоряти столицю.
Нормально, так.
Так? Ну, різні столиці, за кордони покоряти, підкорювати.
Угу.
А зараз я, ну, на вашому прикладі я бачу, що можна стати професіоналом і зробити професійну кар'єру в регіоні, де народився. Це така нетипова, мені здається, історія для українців, які доволі мобільні. Ну, принаймні, журналісти.
Ну, нехай тоді, ну я розумію, просто тоді і Київ, і Львів, і за кордон, він так само мусить десь інформацію реально брати про те, що у нас відбувається. Я не кажу, що Луцьк це чи наш регіон, це регіон, де який там фонтанує новинами, так. Але, ну, в мене ще була там історія, я був, власне, кореспондентом «Еспресо» львівської газети так само певний час, тобто з ними співпрацював. В принципі, завжди десь мав, окрім сім'ї Дім, чи, ну, ще якісь там співпрацював з іншими виданнями, де це не було, скажімо, там конкурентно перетиналося, так. Тобто завжди десь мав коло знайомств, де, ну, ще десь писав, умовно кажучи. Тому, ну, якщо кажете, що не поїхав, ну, можливо, не поїхав десь там в Київ підкорювати, ну, мені тоді повезло з тою сім'єю Дім, оскільки в нас, ну, направду був класний колектив. Потім, якраз потім багато всі роз'їхалися, але тоді ми і вчилися один одного, і на помилках інколи вчилися, і, в принципі, слову вчилися, там, різним формам журналістських опцій вчилися, один в одного набиралися. Тобто якісь такі університети були, але я не кажу, що ми і зовні десь там не вчилися, не їздили, не навчалися, власне, фаховим якимось речам. Якось так от виросли і розлетілися.
Ну, одна з причин, чому люди їдуть, це брак коштів в регіонах. І от і для тих журналістів, які зараз думають, чи продовжувати мені працювати в своїй регіональній газеті, чи все ж таки спробувати перебратися в Київ, ну, виключно заради грошей, поки нема родини, поки більш мобільний, там, орендувати квартиру і так далі.
Угу.
От, чи є в регіонах гроші насправді? Якщо вони є, то де їх там шукати? От уявіть, що я журналіст 20 років, завершив університет в своєму регіоні і думаю, лишатися мені після університету чи їхати далі. Що мене може переконати?
Ну, я порадив шукати, я зрозумів, я порадив би таке шукати медіа, яке знає, власне, де знайти гроші, можливо, навіть не в своєму регіоні.
Тут йдеться про, звісно, про гранти, про програми. І тут йдеться якраз про райони, бо наша стратегія бути незалежними, те, що ми от говорили і часто спілкуємося з Наталією Пахайчук і з колегами нашими, то ми намагаємося, щоб бути вільнішими тут, так, і мати можливість от робити різні репортажі, так, то, звичайно, сьогодні це треба шукати якісь грантові гроші, так, програми, брати участь в різних, ну, до тебе не прийдуть, ти мусиш шукати, ти мусиш бути в курсі, мусиш їздити, ти мусиш бути в курсі всіх тенденцій, скажімо, якраз в цій сфері, що потрібно, про що треба писати, що хочуть почути, власне, ті, хто дають гроші, так, грантодавці. От, і причому тут якраз не йдеться про так зване грантоїдство, соросят і тому подібне. Якщо взяти сьогодні, в чому зацікавлені ті самі європейські, американські грантодавці, це, ну, реальна от ситуація в нашій країні. Хочуть знати, що відбувається в Україні в різних сферах. Тут, наскільки я дивлюся, якогось підкилимного якогось чи якогось такого, що непотрібного немає. Є от зараз, наприклад, тут реальний проект, про який ми говорили з Наталією на майбутнє, з Європейським Союзом. У нас починаються переговори. Ну, вони вже би мали, ми знаємо, початися. Щось там ще дуже довго, і дуже мені, чесно кажучи, хотілося б, щоб до виборів до Європарламенту реально все запрацювало, бо якщо це новий Європарламент, нова комісія, це все в листопаді-грудні може початися. Але є цей процес, він з нами буде, хочемо ми цього чи ні. Європейці зараз так само будуть проводити ці переговори, ми будемо проводити, і для українців це, чесно кажучи, тера інкогніта наразі. От я навіть інколи з жахом думаю, ну, тут жаху когось щодня вистачає і нервуватися, і сидіти, але жахом інколи думаємо, яка в нас стратегія пояснювати нашим громадянам, що таке насправді Європейський Союз, що таке, власне, цей процес перемовин, які компроміси мають йти різні держави, і Україна, на які поступки ми маємо йти. От, власне, ця аграрна криза показала, наскільки важкими будуть ці перемовини. І, чесно кажучи, ще якоїсь стратегії комунікування з громадянами я ще не бачу, а це треба буде робити. Адже ми так само будемо, всі парламенти будуть затверджувати врешті-решт наш вхід, і ми так само будемо це голосувати. І в нас має бути завищених очікувань, як це часто в українців є в різних сферах, ми знаємо, так, от Євросоюз з чим асоціюється? Гроші, гроші, інфраструктурні об'єкти, багато грошей. Утім, є й певні вимоги, так, те, що і ми маємо зробити по законодавству, перш за все. Тому от зараз ця от програма, якщо це така передмова, так, нові якісь гранти, нові євросоюзівські гроші, в тому числі Район.Закордон, вся наша система, так, районів, ми в своїх матеріалах будемо розповідати, власне, в кожному конкретному там галузевому відтинку, що таке переговори, що той чи інший кластер, так, ми знаємо, там понад 30 цих кластерів, які ми маємо закрити, так, кожен пункт. Це так само і наша робота районів, так, наших цих маленьких райончиків.
Будемо читати і дивитися на районах про цей процес євроінтеграції.
От, тому
Як виявляється, близькість фізична до кордонів, вона може мати свої переваги. Юрій Конкевич,
ми дуже так, дякую.
очільник проєкту «Район.Закордон». Сьогодні ми з ним розмовляли для Детектора Медіа, а це відео викладемо в своїх YouTube-каналах. Дякую вам, пане Юрію. Ну і я, Андрій Яніцький, так в побуті журналіст Еспресо, а сьогодні сам по собі журналіст. <laughs>